Деснянський районний суд міста Чернігова п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року змінив цілодобовий домашній арешт на нічний відносно Артема Панчика, військового, кавалера двох орденів за мужність. Сам потерпілий, патрульний поліцейський Андрій Шванський, у своїй письмовій заяві, бо сам не з'явився на судове засідання, та працівниця Чернігівської окружної прокуратури Людмила Івашко просили суд продовжити цілодобовий домашній арешт ще на шістдесят діб. Вони аргументували це тим, що нібито обвинувачений військовий є небезпечним для суспільства та може сховатися від правосуддя. Суддя Деснянського райсуду міста Чернігова Людмила Самусь не пішла на зустріч бажанням поліцейського та працівниці прокуратури. Суддя зважила на те, що ніякої небезпеки від обвинуваченого не виникає, до того ж він має особливі заслуги перед батьківщиною.
Потерпілий підтримав продовження мені цілодобового домашнього арешту, але сам на суд не прийшов.
Нагадаємо, що двадцять першого травня цього року між військовим офіцером першої окремої танкової сіверської бригади та групою чернігівських поліцейських, які намагалися затримати людину, що переховувалась від Т Ц К, відбувся вуличний конфлікт, в результаті якого один із поліцейських отримав травму сідниці. При цьому сам патрульний поліцейський Андрій Шванський під час конфлікту розбив лобове скло автомобіля Артема Панчика, а прокуратура вимагає ще й конфіскувати на користь поліцейського автомобіль військового.
Сьогодні відбулося засідання стосовно Артема Панчика. Ми прийшли сьогодні, щоб його підтримати. Зараз відбулася зміна запобіжних заходів, його відпустили на день з-під домашнього арешту. Справою задоволені на сьогодні. Просимо і далі підтримувати нашого героя-захисника.
Зазначимо, що Артем Панчик – командир розвідувальної роти. Це саме його підрозділ першим зустрів ворога на підступах Чернігова у лютому дві тисячі двадцять другого року. Дещо пізніше він зі своїми побратимами виконував завдання на Авдіївському та інших напрямках, де велися бойові дії.
Відбулось судове засідання, змінили мені запобіжний захід з двадцять другої нуль нуль до шостої ранку. Велике дякую всім за підтримку, за розголос, бойовим побратимам та просто небайдужим людям. Слава Україні!